Трагедія на Сумщині. Одна дитина загинула, двоє з переламами в лікарні. Водій спрямував вантажівку просто на дітей. Подробиці цієї жахливої аварії, а також інші пригоди з українських доріг за останню добу. Дивіться далі.
Трагічна аварія на Сумщині. Тут, у селі Сонячне Охтирського району, вантажівка наїхала на дітлахів. Усе сталося вдень на вузькому перехресті. За попередніми даними, шофер газона не розминувся із вазівською шісткою, що їхала назустріч. Аби уникнути Д Т П, водій вантажівки вивернув кермо ліворуч і злетів на узбіччя, де саме гуляли троє дітей.
Дитинка одна лежала, ну, лежали всі троє. Одна дивись, за ножку держалася, друга ножка від бедра, була там синяки, дивлюсь, поцарапана, а третя взагалі лежала, ну, її, по-моєму, переїхало цим колесом.
Для дев'ятирічної дівчинки ця прогулянка стала останньою. Вона померла в лікарні, двоє її подружок отримали перелами. Не минулося без жертв і на Черкащині. Тут, біля селища міського типу Чорнобай, у Д Т П постраждало четверо людей. За попередніми даними, червона іномарка, рухаючись із великою швидкістю, не втрималася на дорозі, злетіла у кювет та врізалася в дерево. Від потужного удару запчастини «Сіата» розлетілися на добрі двадцять метрів. Вижити після такого зіткнення судилося не всім.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та двоє пасажирів е, травмовані, а двоє пасажирів отримали смертельну травму.
Масштабна пожежа на автозаправці у Вінниці. Усе сталося посеред білого дня, коли тридцятитонний заправник пропан-бутаном перекачував пальне у дві ємності А З С. На місце одразу прибуло вісім одиниць пожежної техніки. Рятувальникам знадобилося п'ять годин, аби локалізувати та загасити вогонь. На щастя, у полум'ї ніхто не загинув, однак сорокавосьмирічний оператор А З С із тяжкими опіками госпіталізований до найближчої лікарні. Чимало горя накоїв червоний півень і на Галичині. О третій ночі у центрі Львова на вулиці Коперника спалахнув позашляховик «Ленд-Крузер». На щастя, в машині нікого не було. Та рятувальникам знадобилося аж чотирнадцять хвилин, щоб дістатися до палаючої машини та приборкати вогонь.
Помста по-львівськи або що буває, якщо не пропустити на переході. Юнак, якого машина ледь не збила на зебрі, популярно пояснює водію-порушнику, що на червоне їхати не можна. Спершу копняком по машині, а потім вже у приватній розмові. Шкода, що парубок не помітив білий позашляховик, який теж нехтує стоп-сигналом на світлофорі. Може б пояснив правила дорожнього руху і його керманичу.